Що там в Білорусі? Треба більше так, двомовними будуть, супер. Там білоруська, російська, щоб, але щоб всі в Білорусі знали, якщо вже двомовними стаємо, то щоб всі знали і ту, і ту мову. Не так, що ми двомовні, а, а білоруської мови ні, білоруської мови ніхто не може е, там, ну, нормально там проговорити п'ять хвилин.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Щоб все дійсно, дійсно була двомовність.
Ну, да, це не повинно бути право на незнання.
Да, да.
Ну, шановне товариство, на такій оптимістичній ноті я пропоную завершити. Якщо у вас є якісь питання, може у вас є свої якісь ідеї стосовно того, яким чином розвиватися Білорусі, стосовно того, чи втримає Білорусь свою державність, то ви обов'язково напишіть в коментарях. Можете посперечатися, поставити вподобайки. Дивіться, така вар... Нашим видавцям, до речі, здалося б щось надрукувати по історії Білорусі, щоб українською мовою можна було прочитати про історію такого прекрасного народу. На цьому е- ставимо крапку наразі. Е- нехай щастить, до нових зустрічей. Слава Україні!